Слава Рарогу, який вогонь віри у душі наші з неба зносить, який вогнем віри роди наші, землі наші осяває, знак якого гербом нашим є, бо Рарожичі ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах наших розпалює, тим радість даруй нам. Прийди, Рарог, прийди, сокіл світлосяйний, прийди, батько життєдайний, Рарог наш. Ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю незбагненною, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого. Бо осяяний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл Рарог світлосяйний. Кличу світло роду Всевишнього, батько Рароже, прийди. Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри віди православної на землю слов'янську, у роди православні, хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янські осяє, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рароже, слава Рарогу, слава, слава. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діяли, образи світлі життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи предків наших радуючи, бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс, землі слов'янській душі наші осяючи, слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Нині жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші, зігріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже, і хай розгорається вогонь віри в родах наших і на землях наших. Слава Рарогу, слава! Пожертва прямує назустріч сонцю, слава Рарогу, слава!
Слава, навіки слава.
Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з сварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших. Запали вогонь віри віки православної у серцях людей родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяється, вогнем віри палає до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве яве та нам присуще. Бо ти є всеперемагаючий дух віри віди правої, бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, а громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, лад сотворяючи людьми благородними, людьми добрими. Бачимо, як людей багато, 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 тисячі тисяч. До любомудрія світлого приходить людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних і хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудрія світлого мільйонами своїми. Богів славити на капищах православних, бачимо коло великі і широкі до сварги здійняли. Великі коло, в яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки і вуйни, рідні, близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчатка та юнки прекрасні, коло великі радості повні, слави та що голосами до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують, богів прави славлячи. І як бачимо, так і однині назавжди од віку і до віку слава Рарогу, слава. Тож прибудь, батько Рароже, із нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, в дорозі і вдома, наповнюй світлом своїм віру праведної життя наші. Слава тобі, соколе, слава Рарогу, слава. Лади всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди в роди та на землі наші, най безлад та розбрат згорять гоним і симарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Слава ладу, слава рідним богам. Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує душі наші врівноважує, Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб Глибину буття осягали, глибини бачили, бачили й чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю всіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали, бережи рід слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо, до суриці кличемо, слава Велесу, слава. Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди, без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені, переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас, слава Світовиду, слава! Тож хай прибуде вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перуні, вогонь святий Рарожий з усіми нами. Да буде так, слава рідним богам, слава!
Навіки слава.
Слава.